Тетяна, на сьогодні ви завершили курс підготовки поліграфолога. Так, він у вас тривав майже 2 місяці, так, із практичною роботою. Хотів би, щоб ви поділилися своїми враженнями. А якісь питання я вже уточню у вас.
Ну, я хочу сказати, що я йшла на ці курси цілеспрямовано, тому що мій чоловік закінчив курси, і я розуміла, куди я йду і чого я хочу.
Угу. Угу.
Єдине, я хотіла закінчити не ті курси, що він закінчував. Це було півроку тому у Морозової Тетяни.
Угу.
І я обирала інший курс, щоб була інша методика викладання і інша практика. Ну, саме для того, щоб було більше досвіду. Да? В нього свій, а в мене свій.
Угу.
І <laughs> ну, я ще починаючий, а він вже реально працюючий.
Ось таке подружжя поліграфологів, так? Угу.
І я, якщо чесно, трошки переживала, ну, як взагалі все це піде, і тому я дивилась на нього.
Угу. Угу.
Якщо піде, то типа і я готова йти.
Угу.
Тому я подивилася, що все добре, він влаштований, йому це подобається, заходить, і я бачила, як він вчиться.
Угу.
І мені також це було цікаво, інакше я би не пішла, тому що це таке задоволення, скажімо, і не дешеве, і по часу, і взагалі треба змінити повністю свою роботу.
Угу. Не дешеве. Угу. Угу.
Ну, в моєму випадку це точно треба змінити абсолютно свою роботу. Тому сюди я йшла ціленаправлено. <laughs> Як сміявся вчитель, каже, як це так Тетяна прийшла і одразу підписала контракт. Ні, насправді я думала більше 2 чи 3 місяців, я думала уважно, всі факти складала, чи я хочу цим займатися, тому що це великі зміни в житті. І я таки вирішила. <laughs> Тому це здається, що швидко прийняте рішення. Ні, насправді це добре обдумане рішення було.
Угу.
Сюди йшла, тому що бачила гарні рекомендації, а також мене зацікавило більше того, найбільше це те, що можна вчитися індивідуально і вчитися можна також на респондентах.
Угу. Угу.
Тобто практика проходить не на, наприклад, таких самих учнях, а саме на справжніх респондентах.
Угу.
Тому що учень, ну це учень, це хі-хі, ха-ха і нічого такого толком. А людина, яка вже прийшла сюди, ну, реально на тест, і тобі потрібно провести це дослідження, і ну, тут вже не посмієшся, тут треба робити все правильно, згадувати все, чого тебе навчили, всі свої знання прикладати туди.
Угу.
І дуже добре, що є вчитель, є Євген, є ви. Я пам'ятаю ситуацію, коли я посеред теста питала, що мені робити, як мені вийти з ситуації, тому що в людини або низька тонічна, або там ще були випадки якісь, десь я сумнівалась.
Угу. Угу.
І дуже класно, що є така підтримка.
І ти розумієш, що ти працюєш, і це вже реальна робота, це реальний досвід, але ти не сам, тебе підтримують.
Угу.
І це дуже важливо насправді розуміти, тому що перші такі тести, ну, коли тебе як кошеня кидають, ну, трохи важко. Мого чоловіка так відправляли, тому це трохи важко. А мені це пройшло, звичайно, не за виграшки, але більш адаптивно. Тобто я була до цього готова морально, і це пройшло трошки легше, можливо, ніж у нього. Тому мені ось цей пункт, це був такий один із найважливіших.
Ну, це як їздити за кермом. Тобто можна пройти теоретичний курс, але якщо ти ніколи не їздив за кермом, то, напевно, ти і не поїдеш.
Саме так.
Ну, добре так точно не поїдеш. Да, дуже приємно насправді це чути. Я надію, що щось і погане також скажете. Це завжди має бути для якогось балансу. Водночас, да, хотів би, щоб ми зараз зафіксували якісь речі, адже для нас важливо, щоб були якісь очікування і результат того, на що ми розраховували. Да? Тому що кожен із нас, коли він приймає якесь рішення, то нам дуже важливо, щоб наші очікування виправдались, а взагалі ідеально, да? Якщо це б сталося трішки краще, аніж того, що ми очікували. Тобто, йдучи до нас, я вважаю, що ви ставили для себе якісь цілі. Да? Базова ціль – це, напевно, все ж навчитися проводити ці дослідження з використанням поліграфа.
Так, у мене ціль за рік пройти всі етапи, тобто не тільки скринінги, а і розслідування, навчитися, тому що зараз у мене досвід є тільки скринінгів, але тим не менше я хочу пройти і розслідування.
Угу. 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 Угу.
Звісно, коли я буду впевнено себе почувати в скринінгах.
Угу. Угу.
І інші можливі там зради або ще щось, це більш психологічно важкі такі робочі моменти, але я думаю, хочу їх навчитись.
Угу. Угу.
І я ставлю собі рік.
Угу.
Тобто я собі ставила на навчання там, від місяця до двох. Рік це для того, щоб отримати таку гарну, гарну професійну змогу пройти всі етапи і вміти робити все.
Угу. Угу.
І запити від клієнтів обробляти, і донести до клієнта, якщо він не розуміє, що він хоче, тому що не завжди клієнти розуміють, як би вони хотіли запитати, ну, що вони саме хочуть.
Угу. Угу.
І треба пояснити їм правильно, коректно, правильно ж я говорю, да?
Угу. Угу.
Тобто це запитання має бути стояти так, як в законодавстві.
Угу.
Тобто, <laughs> ну, не можна запитати, що людина хоче зробити, тому що бажання вони змінюються. А от що вона зробила, ось це вже важливо. І це, ну, і пояснити це клієнту, замовнику, це також важливо. Я хочу це також навчитись робити, тому що ми це навчилися, але, ну, в такому короткому варіанті.
Угу.
Тому так, я ставлю собі ціль на рік. Мені треба досягти певного професійного рівня.
Угу.
Ну, це такий короткочасовий, ну, довгочасовий, але В сенсі життя це короткочасовий такий план, але вважаючи, що у нас війна в країні, то я думаю, <laughs> що надовше я поки що не ставлю плани. Рік я маю навчитися і дойти всіх професійних, які я для себе поставлю, таких от якостей, як поліграфолог.
Угу. От, да, сьогодні ви отримали лише свідоцтво про підвищення кваліфікації, тобто сьогодні можна сказати про те, що наше навчання воно завершене. Далі, звісно, ми будемо співпрацювати. Ви завтра в нас будете вже проводити дослідження, так?
Так.
А скільки ви тестів провели от, приблизно за цей час, поки навчались?
Ну, в мене багато. Я, якщо чесно, я просила в Євгена максимально, скільки він може мені дати. Тобто в мене від 15 до десь 20 тестів.
Угу.
Ну, я просилася дуже, тому що чим більше ти працюєш, тим краще ти працюєш.
Угу. Угу. Угу.
Чим з більш різними респондентами, за віком, за фахом ти працюєш, тим більший твій досвід.
Угу.
І також мені було цікаво зрозуміти, наскільки це важко емоційно для новачка, і наскільки я можу пропрацювати, наприклад, людей в день.
Угу.
Тобто я собі розумію, що зараз для мене без проблем пропрацювати четверо респондентів – це нормально для мене.
Угу. Угу.
Це не буде виснажливо мега. Та, звичайно,
Ну, спочатку і один виснажує.
<laughs> перший так. <laughs> Перший так був дуже виснажливий, але тим не менше я просила ще, і в перший день в мене, здається, було 2 тести, і це було нормально. Ви знаєте, після тієї підготовки, що нам дали, це було нормально.
Угу. Угу.
<laughs> Тому я готова і на більше, і хочу більше, і хочу підвищувати свої такі якості, да, щоб це швидше зробити.
Угу.
Скіли хочу підвищувати.
Ну.
Тобто в моїх планах це навчитися якісно проводити сам процес тестування з людиною, якісно провести передтестову бесіду, провести саме поліграфічне дослідження, і щоб це по часу було не важко ні людині, ні мені. І коректно по часу, тобто десь там вкладатися в годину-півтори часу, щоб людина не виснажилась і це було максимально правильній реакції, яка вона може дати.
Угу. Угу. Угу.
Ну і також планую підвищувати англійську, тому що респонденти бувають різні, а моя англійська на трішки розмовному <laughs> рівні, але я буду її підвищувати.
Угу.
Це в мої плани також входить.
Угу. Насправді чудово. Все, що от ви сказали, це дуже приємно чути. Але що ви робите от сьогодні далі?
В смислі сьогодні далі.
На другу годину я мав проводити тест одному із <clears throat> Скринінг <laughs>
<laughs> Я без ноутбука, але без питань, але без питань.
Я вам дам ноутбук. Я вам дам ноутбук. Тести я вже написав. Суть я вам зараз розповім. Через скільки у вас тест?
Без питань.
На другу він прийде.
На другу через 34 хвилини.
Через 34 хвилини. Чудово. Потім ви проведете цей тест і розкажете ще свої враження. Такого досвіду у вас ще не було. Це буде новий досвід.
Це новий досвід для мене, якась нова компанія.
Так, да, новий досвід для вас. Це не компанія. Це не компанія, це збройне формування.
Ну, о, це супер. Це те, що я просила, а мені так і не вийшло. <laughs> Це чудово.
Чудово. Тоді ми зараз проговоримо якраз за ці півгодини особливості. Добре, щоб ви їх розуміли.
Клас, клас. Це прекрасна нагода.
І далі ми вже, да, продовжимо, коли Таня проведе.
<laughs> Я дуже вдячна. Добре, так, я вдячна.
Добре. Все, чудово.
Все отлично. Дякую.
Стоп.